Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу. Ну, сьогодні буде форма відео Back to School. Це підготовка до школи та те, що я якраз недавно купила, щоб підготуватися до школи. Я вам зараз покажу. Ось тут в мене є моя сумка. Але це відео перша частина, через те, що я сьогодні тільки 1 серпня, я ще не встигла все купити. В магазинах немає ще прям нового завозу, всяких різних штук. Тому це перша частина і це половина того, що має бути в простого школьника-школьниці. Ось моя сумка з брелком. Таким прикольним, бо я сумку не хочу міняти, бо я її купила того року. Навіть вже, може, ще немає року рівно, і того я хочу, щоб ця була сумка в мене ще на цей рік, а на другий рік я вже куплю собі інакшу. Це в мене ось таке, можна сказати, лего. Ну і тут є три кишеньки. Зараз почнемо з першої, це ось цієї кишеньки. Що я тут поклала? Через те, що пенал я, певно, буду купувати новий, то поки що хай воно лежить усе в цій кишеньці. Лінійку купувати нову не буду, в мене купа є лінійок, я їх постійно гублю, а так то хай вона тут поки що лежить. Потім далі. В цій маленькій кишеньці ще є маркер. Ось такий чорний. Ну, як завжди, маркер не файно пахне. Потім олівець. Раз, олівець два. Оце постійно губиться. Ну, потім ще у мене тут є резинка раз, резинка два і резинка три. Ну, для волосся. Потім далі дві стирачки і стругалка. Ну, ще одна є стирачка, я її забула покласти сюди. Сюди забула її покласти, тому поки що. Що? Тут більше немає в цій кишеньці маленькій нічого. Тут треба буде ще все купити. Потім оця кишенька. Ну, тут є три кишеньки. Ще ось така і ось ця. Лишилася. Відкриваю. І ще для вас в мене є челендж. Познайомтеся з котом Хапі Хапі, чи як його звати, Кіт Акула. І скільки разів ви побачите відео цього кота, не враховуючи початок, то ви маєте написати в коментарях. Це буде дуже цікаво, і я хочу побачити, хто напише правильний варіант, а хто неправильний. Починаємо. Так, я достаю. Я достаю, і це є ось такі карточки.
Це є ось ці карточки, її звати Бойзу. Чи Бонзезу. Тут треба тако, тут попадаються всякі різні чудики. І, наприклад, починаємо ми ігру. Хтось викидає карточку, і йому попадається цей чудик. Він має назвати його, ну, назвати йому, придумати якесь ім'я, але яке не асоціюється з виглядом цього монстрика. І потім, якщо попадається такий самий монстрик, і в нього вже є ім'я, хто перший назве його ім'я, то забирає собі карточку. І так, у кого стане найбільше карточок. Ще у мене тут лежить книжка. Не знаю, звідки вона тут лежить. Капець велика книжка на 200, на 348 сторінок. Це я коли їхала на Волинь, то я її брала з собою, то моя мама брала, щоб я мала чим типа зайнятися, коли ми будемо типа один день, ну, не на озеро їздити, на ще щось, а просто вдома сидіти. Потім відкриваємо ось цю саму головну кишеньку. Тут я вам зараз покажу дуже прикольні зошити, які я купила, і все решту. Що я купила? Я була купила. Ой! Почекайте, бо тут витягся. Це є картон. Там ще нема в магазині нового завозу до школи, тому такі трошки не дуже, але через те, що потім, ну, новий завоз, все буде дорожче. Ну і краще купити на всякий случай дешевше, вже то, що яка обкладинка, саме головне, що є папір і за дешевше. Ну, я так не люблю, коли це, знаєте, все так дороге стає або ще щось, бо то, що так, типа, знаєте, хочеться так, як колись 2016, 2018, все таке дешеве, все таке класне. Типа за 20 гривень ти можеш всякого багато всякого купити. А тепер то за 100 гривень годин купити менше, ніж за 20 колись. От такі часи. Ще б хотілося б не лише по грошах повернутися в минуле. Там нема війни, там кращі часи. Може, тепер типу всякого нового вийшло, всяке прикольне. Ну, коротше, я це потім запхаю, бо воно щось не запихається всередину. Потім далі. Кольоровий папір. Ну, хоч в нього прикольна обкладинка така просто. Глянцевий, односторонній. Ось такий.
Потім далі. Мені дуже сподобався цей прикольний альбом, бо там, ну, з мопсом, бо там не було, типа, завозу нового, по-перше, по-друге, там не було для дівчат, бо то, що всі розібрали, лишилося тільки для хлопців. Ну, і там ще були якісь дитячі, типу, взагалі, я знайшла оцей альбом, я влюбилася, вона просто з мопсом. Тут, типа, космос. Мопс натягнув цю штучку і полетів в космос. І там собі гуляє, тут собі по космосу. Прикольно прям вообще. А ззаді тут є написано, типа, з колекції. Теж є такий альбом, я би собі хотіла би такий. Бо він, типу, дуже прикольний, подивіться, як він виглядає прикольно. Вообще, я люблю космос. Всякі про нього дивилася колись. Ну так, починаємо з зошитів. Так, тут є, типа, що я було в другому магазині, що я було в одному магазині. Але я їх, типа, склала у купу, так що я вже не знаю. Там, типа, в магазині там ще нема завозу, а є там в другому магазині, там, де теж нема завозу, але є різні зошити. Ну, може, там і був завоз. Коротше, отакий зошит з географії я собі взяла. Мені він треба буде. І на 24 аркуші. Отут ззаді така заворожуюча штука, що ти прямо на неї дивишся пару секунд, воно тебе прям голову кружить. Я вас заворожую. Коротше, зошит з географії. Потім далі. Зошит з математики. Ну, типа, знаєте що? Ну, там буде алгебра. Я знаю, що є алгебра, але там я не знайшла зошит, там, де пише, типа, алгебра. Пише математика по-українському і по-англійському. Там теж з геометрії так писало. По-українському і по-англійському. Потім опять зошит з хімії. Отака заворожуюча штука ззаду, вона така прям прикольна. Ну, тут теж була, але вони типу майже одинакові. О, дивіться, це з математики, а це з географії. Іде з математики, іде з географії, відрізніть. Це з математики, а це з географії. Ну добре, це з хімії. Тут світліше, тут вже понятно, що це з хімії, подивіться, яка прикольна. Мені дуже прям подобається. Потім зошит з фізики. Отут така, отут, типа, пише фізика, ну а це і теж заворожуюча штука. Я вас так заворожую, що ви будете в мене нині заворожені. І останній зошит з цих, ну мені здається, що останній, якщо ми ще знайдемо в сумці, то добре. Так, то це є зошит з біології. Ні, ну там ще є, вроді би, ще зошит такий, типа, там, де теж пише. Так, це вроді, ага. Ці зошити, це типа там, де нема завозу, бо там не було для дівчат, там вже стільки для хлопців, лише і було ще пару таких.
І ще один з цього теж магазину. Тут ззаді табличка множення, яка всім потрібна, так що треба. Так, це теж цей зошит з цього магазину. Там ще лишився такий з квітами. Але не дуже, щось мені ці квіти подобаються. Ну і ззаду алфавіт. І український, і англійський. Це зошит з української мови. Так, далі у нас теж зошит з цього магазину. З математики. Ось такі. Ну, з математики, з алгебри, коротше, я не знаю, як там буде писати в щоденнику. Теж зошит з цього магазину, це вже з української мови і теж дві алфавітки. Потім опять такий зошит з української мови, і теж тут алфавіт. Потім дуже прикольні зошити. Отакі з фруктами. Це з української мови. Тут ззаді є така, пише, тут тетрадка оновлена. Перше місце, друге місце, третє місце. Тут пише: запитання 77 540. Відгадайте, яке слово зайве. Дрова, сірники, багаття, вогонь, злива. Злива, бо того, що це типу відноситься до вогню, все, а злива це типу дощ. Ну, все про вогонь, а тут типу дощ з'явився. Потім теж зошит такий, але вже трішки інакші фрукти. Во. Але, типа, тут теж така вода, то воно, типа, такої однакової форми, типа вода така кругом розливається. Так, теж тетрада оновлена, перше, друге, третє місце. Запитання 97 142. Відгадайте, яке слово зайве. Рюкзак, паркан, чемодан, сумка, портфель. Ну, це все відноситься до таких, типа, та як отаке, що не перевозити книжки, зошити, типа, забрати оце і покласти якісь там речі, коли кудись їдеш, бо ми так робили. Якщо немає чемодана, то це, типа, відноситься до такого. Там є паркан, значить, паркан — це зайве слово. Потім далі. Отакий зошит з квітами, але ви прикиньте, тут зошит з фруктами, і тут пише оце. І всі зошити, типа, решту, то там не пише. Бо там, типа, різні картинки. А тут, типа, два зошита з фруктами, і там пише. А тут зошит з квітами, і тут теж пише. Це, типа, тетрадка оновлена, перше, друге, третє місце. Запитання номер 77 105. Відгадайте, яке слово зайве. Успіх, спокій, виграш, удача, нагорода. Спокій. Через те, що все відноситься до якоїсь праці або через те, що людина може щось виграти. Зошит з полуницями. Тут ззаді теж таке пише. Зараз прочитаю. Перше, друге, третє місце опять. Запитання номер 17 943. Капець тут зошитів, що типа тут на кожному зошиті пише, типа, було перший зошит. Типа було перший зошит, перше запитання. Але так, то дивіться.
Тут пише запитання номер 17943. То це вже враховується, типу, що було 17 тисяч зошитів 943. А тут є навіть такий зошит, де пише 70, типа, запитання 77 105. Я в шоці. Скільки це зошитів? Так, тут пише, відгадайте, яке слово зайве. Фара, прожектор, тунель, лампа, ліхтар. Перше, друге, третє місце. Перше, друге, третє місце. Ну, видно, що слово зайве, то це називається, типа, тунель. Через те, що ну, є фара, прожектор, лампа, ліхтар. Це все відноситься, типа, до світла, до лампочок. А тунель, ти ходиш по тунелю і там темно, ти не видиш нічого. Там треба якогось фонарика. А це все відноситься до фонарики, а тунель до темноти. Значить, тут зайве слово це є тунель. Це логічно. Так, далі цей зошит. Ви бачите, типа, наприклад, є собі ось такий простий зошит. Тут не пише оце тетрадка оновлена. А тут це просто такий самий, ну там писало, типа, тут пише запитання, бо то що це зошит з, типа, фруктами. І на зошитах з фруктами писали ці запитання. А тут зошит з квітами, тут теж пише ці запитання. Це або всі зошити від цієї фірми самої, або це не тільки фруктові зошити робляться, типа робляться всякі різні зошити, але типа є такі запитання теж до цих зошитів. Бо зошити є різної фірми, але оця фірма, то вона, ну, може бути не тільки запитання у фруктах, типу вони не готовлюють не тільки з фруктів, а ще з різних там квітів. Запитання номер 77105. Вгадайте, яке слово зайве? Успіх, спокій, виграш, удача, нагорода. Зайве слово спокій через те, що успіх, виграш, удача, нагорода, це відноситься, типу, до якогось щастя, типу, що ти щось виграв, якесь дорогоцінне, наприклад, кубок у футбол, або ще якесь різне. Тому спокій це, типу, коли ти відпочиваєш. Успіх, виграш, удача, нагорода, то це є таке, що ти щось виграєш, ти щось получаєш, ти робиш нове досягнення і всякі різне. Далі в нас є ось такий зошит. Тут це запитання, ми це прочитали. Так, далі в нас є отакий зошит Welcome to Australia з української мови. Ага, то цей зошит. Це був з української мови теж перша з квітами. А так, це є зошит Welcome to Australia. То це тут ззаді немає цього, що ми думали, просто собі зошит про Австралію. І самий найкращий зошит, на мою думку, це є Оцей зошит з української мови з котами. Він мені дуже подобається. Маленький кіт, який прийшов в магазин, взяв цю тележку. Ну, я не знаю, як це по українському мову. По українській мові. Ну, там, де, коротше, возять продукти. Збирають продукти з магазину, сюди кладуть, потім везуть до каси і розраховуються. Ну так. Cool Cats. Ідеальний зошит, просто ідеальний. Ну, подивіться на цю картинку. Ви просто не влюбляєтеся. Це таке як мопс. От таке прикольне теж. Ну все, я кладу ці всі зошити в сумку і зараз будемо бачити, як це буде виглядати у сумці. Але я хочу показати всі зошити, типу, щоб я не забула якийсь зошит. Бо того, що це, типу, прикольно переглядати зошити. Я навіть, типу, сама десь деколи люблю купити пару зошитів. Або коли мені там, наприклад, сумно, я собі іду собі, вибираю якісь зошити прикольні. Щось таке я люблю робити. У мене недавно найкращий друг за кордон поїхав, мені було сумно, я вирішила трошки підготувати до школи. Розвіяти. Ну і ще оці три зошити. Я їх кладу в сумку. А, ще ось це забула. О, він тут. Я це кладу в сумку і показую, як це все лежить в сумці. Це дуже прикольно. Починаємо. Перша кишенька. Ось як вона виглядає. Покажу ще раз ось так. Ось так. Потім далі друга кишенька. Ось так. Оп. Покажу так, щоб було типу видно карти ось ці. Бо того, що ці карти прикольно грати з класом. Тому на перерві, коли скучно, хто сидить собі в телефоні, а комусь типу стало скучно в телефоні, або він захотів щось поіграти, то така ігра дуже прикольна для вашого класу. Ну і половину канцелярії ви бачите, що нема, бо це тільки перша частина. В другій частині, ну, постараюся я зібрати всю канцелярію, бо я ще все не купила, я вже вам казала. Тому чекайте другу частину. Я хочу, щоб в мене була чуть-чуть активність, хоча б чуть-чуть, я вас дуже сильно прошу. Через те, що в мене постійно я хочу, ну, так розвиватися в Ютубі. Ну, не тільки в Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі. Мій інстаграм-профіль. Він заходить в Інстаграм, вбиваєте Саша Кисляк. Через те, що в мене на ніці у Ютубі написано Me Send. Але це не означає нічого, просто я собі сиділа, думала, блін, було би добре завести якийсь канал в Ютубі. То, що до нас приїхали якісь блогерки чи що.
Ну, щось таке. І я думала, що теж хочу собі таке придумати, щось таке прикольне, мати канал, ну, знайомих людей, наприклад, з кимось познайомитись, з наших. Ну, хочу завести пару, ну, не пару, хочу завести підписників, але я розумію, що це дуже важко, навіть дуже важко знімати відео, що те, що я не знаю, що хоче аудиторія. Якби я би попросила би вас під цим відео, я придумала один дуже прикольний контент для відео. Зараз популярна ігра є Schoolboy Runaway. Я хочу з цієї гри придумати, типа, таке, знаєте, я хочу зняти відео про цю ігру, типа Schoolboy Runaway в реальному житті. Але я не знаю, чи зайде це аудиторії, так що я хочу. Ну, я планувала нині зняти відео, але в нас нині не вийшло, бо тому що я нині зняла, ну так, пару відео на свій канал, але в мене чогось видалився канал просто зранку я засняла оце таке саме відео. Ось це. Я його видалила, типу, ну, видалила, воно видалилось у мене. І видалилось в Ютубі. І, типу, мені треба ще одне відео записувати. Це вже моє друге відео, типу, про цю канцелярію. У мене вже я дуже хочу активності, дуже сильно вас прошу. Хоча б маленькою, хоча б чуть-чуть. Для першого відео я не бажаю 500 тисяч лайків, 100 тисяч лайків, навіть не 1000 лайків. Взагалі хочу чуть-чуть активності, хоча б знати, що я зможу продвинутись в вашу, типа, активність і що мені далі знімати відео. Чи мені, бо того, що мене заблокували в Тіктоці просто без причини, я не знімаю якісь нефайні відео, просто зняла якісь пару відео, мене заблокували. Які я відео знімала? Ну, типа, відео з маску я знімала, ну, типа, що я щось там, типа, співала, ще щось я робила. Коротше, ну, аж так нічого не робила, взагалі не робила нічого поганого, мене просто вже третій раз заблоковують, я вже просто в шоці. І мені сказали, типа, що я можу завести новий аккаунт 19 жовтня. І тоді в мене вже буде аккаунт Тіктоці. А тепер я хочу до 19 жовтня почати вести нормальний YouTube канал. Ну і третя кишенька. Ось так вона виглядає. Всередині все те, що я показувала. Ось.
І ще хочу попросити. Сьогодні я зняла відео про тільки би я його не віддала, тільки бо того, що це наскільки важко. Просто я робила відео, типа, сьогодні. Я цілий день дивилася, типа, відео на телевізорі, як продвинутися у блогерстві, ну, але ще всяке різне. Я поняла, що подобається аудиторії. І ще я поняла, що я знаю популярні ігри, які зараз подобаються аудиторії, подобається Schoolboy Runaway, Brawl Stars всі грають, Roblox. Ну, я теж в це граю. Ну, без проблем. Ну, я знаю, що аудиторії, типу, подобається. Ну, типу, якісь всякі відео, смішні відео, навіть не смішні відео, танці або ще якісь таке. Але я думаю, що навіть якщо я буду це знімати, то щось не заходить це в YouTube. Взагалі не заходить. Я постараюсь вас, будь ласка, попросити, щоб продвинулося це відео. Можете, наприклад, одна людина зайшла, подивилася відео, скинула своїм друзям. Попросила, щоб друзі тим, яким вона скинула, скинули своїм друзям. Типа, людина скидає своїм друзям. Її друзі скидають своїм друзям, а друзі тієї людини скидають ще інакше. Ну, добре, я поняла, що вже трішки забагато це відео йде. Тому всім пока, чекайте другу частину про це відео. Чекайте відео про Schoolboy Runaway, яке я сьогодні зняла, а завтра я зніму відео про Schoolboy Runaway в реальному житті, якщо хтось захоче, щоб я це зняла. Так що всім пока. Дякую за увагу. Стараюся частіше знімати відео в YouTube. Бо того, що, ну, YouTube — це прикольна соцмережа, так що я хочу попробувати знімати у YouTube. Будь ласка, підтримайте мене, я не знаю, як вам буде, чи ви хочете це ось, чи не хочете. Я вас розумію, але, ну, ви можете і мене зрозуміти. Просто собі початковий блогер, якого ніколи не набираються перегляди. Ну, наприклад, я знімала два відео про Гнома. У мене було десь за тиждень, ну, десь тако, три перегляди. Будь ласка, я прошу, на цьому відео наберіть, будь ласка, більше, ну, 10 переглядів. Я дуже вас прошу, дуже сильно. Так що всім пока, до нових зустрічей. І чекайте нових відео з котом Акулою. Ну, нові відео не будуть тільки з котом Акулою, але у сьогоднішньому відео він в мене появився. І ви маєте написати в коментарях, скільки разів він появився. Нагадую вам, скільки разів цей кіт Акула був на відео.
То скільки разів він був на відео. Так що пишіть в коментарях. Всім пока!